Вітаю, малята! Сьогодні ми почнемо наше заняття з жартівливого віршика. Послухайте його дуже уважно. Вітя – світла голова. Вітя вчить нові слова. Ви йому не заважайте, ви без нього погуляйте. Він, як буде вільний час, вийде гратися до вас. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, що в цьому віршику робив Вітя? Так, він вчив нові слова. А хочете ви разом із хлопчиком повчити теж нові слова? Ну, звісно, я так і думала, тому підготувала для вас гру. Увага на екран. Ви повинні назвати, хто чи що намальований на картинках, визначити перший звук в цих словах і знайти відповідну букву. Ну що ж, починаємо. Це в нас хто? Одуд. Так, який ми чуємо перший звук? О, молодці! І буковка. Ось вона, буковка О. А це в нас, давайте подивимося, хто? Акула. Так, який ми чуємо перший звук? А. І буковка А. А це в нас що за довгоногий такий птах? Ему. Який ми чуємо перший звук? Так, вірно, звук Е і буква Е. А це в нас хто? Індик. Так, і перший звук у нас І, молодці, і буква І шукаємо. А це в нас хто? Удав. Який перший звук? Молодці, звук У і буква У. І остання картинка, я вам трішечки підкажу. Птахи відлітають куди? В ірій. Давайте разом зі мною. Ірій. Який чуємо перший звук? Так, звук І. І буковка І. Молодці, дітки! Ви знаєте чудово вже голосні звуки та букви, тому наступне завдання буде для вас дуже і дуже легким. Я вам трішечки допоможу. Увага на екран, у нас з'явилися два будиночка з пустими віконечками, так? Ваше завдання – заповнити ці віконечка картинками, але при цьому нам потрібно вимовити слова, тобто хто тут намальований, так? І визначити, скільки в цих словах складів. Якщо склад один, ми відправляємо в будиночок, де на дашку у нас, як ви думаєте, одна хвилька чи дві? Так, вірно, там, де одна хвилька. А якщо в слові два склади, то ми його відправляємо на дашок, там, де в нас скільки хвильок? Дві хвильки. Ну що ж, починаємо. Це в нас хто?
Кіт. Скільки ми промовляємо звуків голосних? Так, один, який? І. Тому складів у цьому слові буде, так, один склад. Наступна це в нас хто? Коза. Скільки промовляємо голосних звуків? Молодці, два звуки О, А. Тому у слові коза буде скільки складів? Два склади, вірно. Далі це в нас хто такий? Кит. Скільки чуємо голосних звуків? І. Тож складів буде? Молодці, один. І остання картинка це в нас що? Коса. Скільки промовляємо голосних звуків і чуємо? Два, яких? О, А. Тому в слові коса у нас скільки складів? Два. Молодці. Скажіть мені, будь ласка, а як звали хлопчика? Я щось трішечки забула в нашому віршику. Так, звісно, Вітя. Який ми чуємо перший звук у слові Вітя? Так, звук В. Тож ви вже здогадалися, що сьогодні ми з вами вивчаємо звук та букву В. Будь ласка, увага на екран. Давайте ж подивимося, а на що схожа наша буковка В? Так, на велосипед, далі на метелика, так, на окуляри, на вишеньки, на малинку, так, і на смачненький такий рогаличок. Молодці. А які ж слова у нас починаються зі звука В? Промовляємо разом зі мною. Відро, ведмідь, вовк, вантажівка, вікно, вишні, велосипед, виноград. А нагадайте мені, будь ласка, а де ще можуть бути, знаходитися в слові звуки? Так, посередині і в кінці. Тож, увага на екран. І зараз ми визначимо, а де ж в цих словах знаходяться звуки В. Так? Я вам нагадаю, що голосний звук позначається як? Крапочкою, молодці, а твердий приголосний? Так, звісно, однією рисочкою. Тож промовляємо, що це? Так, це авокадо. Де ми тут чуємо звук В? Де він сховався? На початку, всередині чи в кінці слова? Так, вірно, звичайно ж, всередині слова. Так, а це в нас хто? Ворона. А тут де сховався звук В? Так, на початку, умнічки. А це в нас хто такий? Лев.
А тут у нас звук В. Правильно, в кінці слова. І давайте ми з вами зараз зробимо звуковий аналіз слова лев. Нам залишилося зовсім трішки, так? Перший звук в цьому слові ми чуємо який? Давайте ще раз промовимо слово. Лев. Так, молодці. Звук Л, Л. Він у нас який буде? Так, твердий, приголосний. Далі в нас який йде звук? Ле. Так, звук Е. А ми знаємо, він у нас, так, голосний. Тому ми ставимо що? Крапочку. Ну і останній звук, ми вже знаємо у нас, який, нагадайте мені, В. Так, а він у нас, правильно, твердий, приголосний. Ну і що ж, з цими завданнями ви справилися чудово. Я пропоную вам разом з Вітєю трішечки побігати, але він буде бігати ніжками, а ми будемо з вами бігати оченятками, так? А зараз будемо читати, з'єднувати буковки, уважно, уважно слідкуючи очками за хвилькою від однієї буковки до іншої. Увага на екран. Починаємо. Ва. Ватрушки. Во. Ворона. Ву. Вуса. Ве. Велосипед. Ві. Вікно. Ви. Виделка. А тепер всі склади зі мною. Ва, во, ву, ви, ві, ве, ав, ов, ів, ув, ив, ев. А тепер з маленькими буковками. Ва, во, ву, ви, ав, ов, ув, ив. А тепер додаємо до двох букв ще одну буковку. І тут з'являються у нас букви, які ми вже з вами вивчили. І читаємо. Вма, вмо, вму, вми, вмі, вме, вни, вні, вне, вна, вно, Вну. Наступна мва, мво, мву, мви, мві, мве. І остання картинка. Нва, нво, нву, нви, нві, нве. А тепер, малята, я вам пропоную нашим цікавим метод ребусом почитати. Увага на екран. Давайте назвемо, що ми тут чи кого бачимо. Це хто в нас такий? Вовк. Так, а далі в нас вата. Ну що ж, в слові вовк. Які перші дві букви ми чуємо? Так, во. Ось вони з'явились, так? А в слові вата, який перший склад ми чуємо? Давайте ще раз промовимо. Вата. Так, склад ва. І у нас вийшло слово Вова. Наступна картинка. Що ми бачимо? Ноти. І на другому малюночку вагон. Так, в слові ноти. Який перший склад? Вірно, но. А в слові вагон який перший склад? Ва. І в нас вийшло слово нова. Нова книжка, так? Далі дивимось на картиночку. Це в нас що? <clears throat> Морква. Який у нас з вами дві букви перші? Мо, так. А на другому це в нас що малюночку? Вафелька, так? Який ми чуємо перший склад? Ва. І в нас вийшло слово мова. Молодці. І остання картинка. Знову, це в нас що таке? Ноти. На другій картинці виноград. І на третій нитки. Так, в слові ноти перший склад. Так, но. В слові виноград перший склад. Молодці, ви. І в слові нитки перші дві букви які? Ни. І в нас вийшло слово новини. Новини. Ну що ж, малята, як завжди, ви були молодці. Я вам дякую за те, що знову займалися зі мною. Ви будете дуже і дуже розумними та кмітливими. А ви ще й в мене які? Винахідливі. До наступної зустрічі, до наступного заняття. До побачення!